Вітаю усіх на уроці хімії. Сьогодні ми з вами розглянемо задачі на знаходження виходу продукту реакції. Перед цим нагадаємо собі, що будь-яка хімічна реакція, яку ми можемо схематично зобразити А плюс Б дорівнює С плюс Д, складається з А плюс Б – це в нас є реагенти або вихідні речовини, С плюс Д – це продукти реакції, тобто речовини, які утворюються внаслідок реакції. Будь-яка хімічна реакція протікає з утворенням продукта, але ми знаємо, що в нас є певні втрати. Тому ми сьогодні повинні навчитися, як знайти продукт реакції, врахувавши власне втрати. Вихід продукту реакції позначають буквою ета. Ось це. І знаходять за формулою. Ета дорівнює маса практичного речовини, які утворилися, до маси теоретичної, помноживши на 100. Або друга формула, вихід продукту реакції дорівнює об'єму практичному, який ми отримали продуктів, до об'єму теоретичного. Звертаю вашу увагу, що теоретичну масу або теоретичний об'єм ми завжди знаходимо за рівнянням реакції. То за рівнянням реакції це є теоретичне, це є те, що ми обчислюємо, те, що ми сподіваємося отримати, але насправді, як правило, не отримуємо. Розглянемо задачі. Перша задача. Під час взаємодії азоту об'ємом 56 літрів із воднем було одержано амоніак масою 72,25 грам. Обчисліть відносний вихід продукту реакції. Отож, записуємо спочатку дану. Об'єм азоту 56 літрів, маса амоніаку 72,25 грам. Це вже є маса практична, оскільки нам в задачі сказано, що отримали 72,25 грам, то його зважили. Це практично, і тому ми, власне, позначили в дану відразу, що це є маса практична. Потрібно нам знайти відносний вихід реакції амоніаку, оскільки продуктом є амоніак. Записуємо рівняння реакції. N2 плюс 3H2 дорівнює 2NH3. Нам відомо, що азоту є 56 літрів, пишемо над азотом.
Відповідно, знизу пишемо 22,4 літра на моль. Шукаємо масу амоніаку теоретичну, тому що за рівнянням реакції ми шукаємо теоретичний завжди масу чи об'єм. І оскільки нам треба знайти в грамах масу, то ми мусимо мати молярну масу амоніаку. Молярна маса амоніаку дорівнює 17 грам на моль. Підписуємо урівняння. Не забуваємо про врахування коефіцієнтів 2 на 17 грам на моль. Звідси х дорівнює 56 помножити на 2 помножити на 17 і розділити на 22,4. Відповідно, теоретично ми б мали отримати 85 грам амоніаку. Це є теоретична маса амоніаку. Вже ми з вами вивчили, що відносний вихід – це є розділення практичної маси на теоретичну. Підставляємо у формулу. 72,25 розділяємо на 85 і множимо на 100%, оскільки ми хочемо отримати у відсотках. Відповідь 85%. Таким чином ми знайшли відносний вихід продукту реакції. Розглянемо іншу задачу. Обчисліть об'єм етану, необхідного для добування етену об'ємом 89,6 літра, якщо відносний вихід продукту реакції становить 80%. Записуємо спочатку дані. Знову ж таки, ми маємо вже готовий об'єм етену, який добули, тобто це є практичний об'єм етену 89,6 літрів. Нам даний вихід 80%, і потрібно знайти об'єм етану, тобто речовини, з якої ми добули етен. Пригадуємо формулу. Вихід продукту реакції – це є об'єм практичний до об'єму теоретичного помножити на 100%. Оскільки нам у рівняння можна вписувати лише теоретичний об'єм, а ми маємо практичний, то ми з цієї формули знайдемо об'єм теоретичний. Об'єм теоретичний буде дорівнювати об'єм практичний, не написала дорівнює, об'єм практичний розділити на вихід продукту реакції і помножити на 100%. Дорівнює. Продовжуємо. Об'єм теоретичний знаходимо, це 2H4 дорівнює 89,6, поділити на відносний вихід 0,8 і дорівнює 112 літрів. Записуємо рівняння реакції. Етан С2H4 розклався на етен С2H, перепрошую, С2H6 розклався на етен С2H4 плюс H2.
Оскільки ми вже маємо теоретичний об'єм, можемо писати С2 на С2H4 112 літрів, знизу 22,4 літра на моль, Х над С2H6, бо це є етан, оскільки це знову ж таки об'єм в літрах, внизу буде 22,4 літра на моль, коефіцієнтів в нас немає, звідси шукаємо х. Х дорівнює 112 помножити на 22,4, розділити на 22,4, тут гарно скорочується, і в нас х дорівнює 112 літрів. Отож, об'єм етану, який би ми мали взяти, щоб отримати етен, становить 112 літрів. Дякую всім за увагу.